У нас, як завжди, не все так сталося, як гадалось. Значить, на тому ранчо там така черга була, боже, такі, ну, страшне людей скільки біля тих коней оруть, кричать: синочок, синочок, ну, це страхіття. Коротше, посиділи ми, почекали, почекали і вирішили, поїхали в Красноград. Думали, що тут е, танцюючий цей фонтан увімкнутий, а він зараза не ввімкнутий. Бо чому? Бо тому що ми приїхали. Так ми Віталік поїхав на станцію техобслуговування, щось там, як завжди, заважає машині працювати. А ми з Тьомчиком взяли по а, холодному коктейлю і замовили цей хот-дог. То зараз підемо туди, звичайний.
Ти ж звичайний покажи.
Зараз підемо в парк, туди як до Аврори йти, там класно, там такий е, парк сосни, ну так, прохладно, класно. І посидимо, поїмо, полялякаємо. Так що у нас, як завжди, я взагалі не здивована. Ну, можливо, думали, можливо, будемо їхати назад, а, то заїдемо ще, спроба номер два, ну, я вже не впевнена. І мене ще попросив керівник мій вчора, попросив на вісімнадцяту вийти на дві години, зайти в роботу, пропущені дзвінки обробити. Звісно, не відмовила, тому що розумію, що це життя, і коли треба мені буде, то він також допоможе. Все, дали нам хот-доги наші, пішли ми їсти. Ще вийдемо до вас.